Привіт усім, це Майк з Ми Святі. У мене є ще одне послання від Господа, яке я хотів би передати. Господь попросив мене передати їх швидко. Тож, я хочу попередити вас, що йде дощ і е, якість звуку досить погана. Але я сподіваюся, що це послання благословить когось, хто його побачить і почує. Вся слава належить Богу, вона не моя. Я просто слухаюся Його, щоб передати це послання. І я молюся, щоб кожен, хто нас бачить, мав очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. І тих, хто не знає Господа, я молюся, щоб Господь благословив вас і показав вам своє спасіння. В ім'я Ісуса. Ем, я молюся за це послання, щоб воно благословило кожного, хто його почує. Ем, в ім'я Ісуса. Тож без зайвих затримок я почну. Мій сину, запиши ці слова. Мої діти, кінець наближається. Я є вашою основою, коли течуть води, я є вашим судном, коли ревуть моря. Я є вашими орлиними крилами, коли дме вітер. Тримайтеся за мене, мої діти. Не відводьте від мене своїх очей. Я буду вашим світлом для ваших ніг і лампою на вашому шляху. Наближається великий відчай, якого світ ще не бачив. Ті з вас, хто підготувався, хто зберіг моє слово, мої заповіді і особливо мою любов, будуть взяті до мене. Я сам пошлю своїх ангелів, щоб підняти вас. О, яким славним буде цей день! Кожне око побачить мою славу в хмарах. Моя величність засяє, як небосхил. Кожен знатиме в своєму серці, що я прийшов, щоб забрати свою вірну наречену. Ніхто не зможе протистояти мені і заперечити, що я прийшов, як написано. Не вірте царям землі. Вони введуть вас в оману, створюючи хибне відчуття безпеки. Антихрист швидко візьме контроль і заявить про свою владу над людьми і народами. Нехай ніхто не буде обманутий. Не приймайте знак. Біжіть до гір, переміщайтеся в пустелю. Бо я забезпечу вас, як вже подбав про ваші потреби. Довіряйте лише мені. Довіряйте мені і тим, кого я залишив, щоб допомогти вам. Ви пізнаєте їх за їхніми плодами. Отже, друга частина цього повідомлення. Ем, ну, в повідомленні є різні частини. Отже, це трохи переходить до чогось іншого, про що він говорив. Це звучить так, ніби це для тих, хто залишився піс... після Вознесіння.
Я знаю питання, яке палає у твоєму розумі, моє дитя, скорбота у твоєму серці велика. Тож я запитую вас, чи готові ви відмовитися від речей цього світу? Чи знаєте ви, чому ви залишилися позаду? Запитайте мене з щирим серцем, і я відкрию вам причині. Я багато разів говорив вам підготувати ваші лампи і слідувати за мною всім серцем. Але ви були занадто відволічені комфортом вашого життя, телебачення, інтернет, розваги всіх видів. Поступово турботи цього світу заглушили мій голос, моя дитино. Я люблю тебе і хотів забрати тебе. Я намагався багато разів відвести тебе від цих речей. Ти навіть розсердився на мене, кажучи, що я зробив, щоб заслужити це, мій улюблений. Я дисципліную тих, кого люблю. Хіба не Бог? Вибачте, хіба не добрий батько говорить своїм дітям? Ні. І який батько каже так на все, що ти хочеш і очікує повного послуху? Мої сини і дочки, я кажу вам правду. Я так старався і лише досягнув певного успіху з тобою. О, плани на твоє життя, які я мав для тебе. Твої мрії я б здійснив. Але ти все ще можеш служити мені. Так, моя дитино, для тебе ще не все закінчено. Чи допоможеш ти мені зараз? Багато хто буде в хаосі. Багато. Хто в страху і розгубленості. Будь моїм світлом у цій темряві і витримай до кінця. Чи можеш ти зробити це для мене, моя любов? Я буду з тобою. Коли ти знову відданий мені, я буду йти. Я буду перед тобою. Я стоятиму поруч з тобою, і я буду охороняти і слідувати за тобою. Нічого не зашкодить тобі, якщо ти підеш за мною зараз. Твоя нагорода велика на небесах, і все моє царство підтримує тебе. Я наділю тебе благодаттю, і ти відчуєш надприродний спокій, коли будеш проходити через ці часи. Будь сильним і мужнім, бо я з тобою, куди б ти не пішов. Якщо ви запитаєте мене, ви будете моїм Джошуа. До речі, я вважав це дуже цікавим, що він це сказав. Продовжуючи тут. Слухай мій тихий лагідний голос. Отже, ця остання частина є трохи окремою від тієї останньої частини, яку я щойно прочитав. Це свого роду кінець. Отже, він часто робить це в кінці. Він ніби трохи змінює напрямок і хоче, щоб ти знав щось глибоко в його серці.
Отже, тепер слухай мій тихий лагідний голос. Люби Господа, Бога твого, всім своїм серцем, душею, розумом і силою, а ближнього свого, як самого себе. Будь як одне з цих маленьких дітей, і ти повернешся додому зі мною, коли я повернуся за своєю нареченою. Мої діти, любов є головним інгредієнтом у вашому Спасителі Ісусі Христі. І це був кінець послання. Сподіваюся, це тебе поблагословило. М. Знову ж таки, вся слава Господу. Я додам в описі писання М. Посилання, які Господь покаже мені. М. Для цього послання, і я сподіваюся, воно вас благословить. І М. Побачимося в наступному відео.